Ні для кого не секрет, що успіх Майнкрафту стоїть на трьох слонах. Перший слон – це гра сама по собі, з унікальною історією, революційним геймплеєм і нескінченними можливостями. Другий слон – це модингове ком'юніті гри і, власне, моди, які це ком'юніті продукує. І останній в списку, але не по важливості, це режим мультиплеєру з незліченною кількістю серверів на будь-який смак. Саме соціальна складова Майнкрафту, можливість взаємодії гравців один з одним для більшості є основним пунктом, коли постає питання, чому саме Майнкрафт. І чудово, коли сервер може запропонувати якісь цікаві активності, внутрішньоігрові івенти, які б могли об'єднати гравців і подарувати їм незабутній спільний досвід. Саме такий івент я і хотів влаштувати на нашому сервері. Щось цікаве, але водночас ненав'язливе. Щось, що залишить за собою слід як в світі гри, так і в серцях гравців. Тож я почав думати, що б таке вигадати. Розумієте, коли мова заходить про якісь серверні активності в Майнкрафті, то все впирається виключно в уяву самих організаторів. Це може бути будь-що: риболовне змагання, скачки, хеллоуінський захід, різдвяний фестиваль, квести з сюжетом і так далі. Але я хотів влаштувати щось таке, що зверталося б до самої суті гри і до самої сутності гравців. А що є в основі Майнкрафту? В глибині його ідеї? Ні, не так глибоко. Правильно, це будівництво. Збудувати щось великою юрбою гравців – це ідеальний Майнкрафт-івент. Ну, принаймні на мою думку. Так мені і прийшла ідея будівництва Нубвіля, тому я взявся писати правила івенту та його особливості. Отже, Нубвіль мав бути містечком, яке виглядає, ніби його збудували нуби, новачки гри в далекому 2011-му. Для цього я обмежив кількість блоків, які можна використовувати в будівництві, і надав референси того, як Нубвіль міг би виглядати. Містечко не мало бути точно таким, як на скрінах для референсу. В основному потрібно було просто уникати складних форм і перевантаженості декором, щоб в кінцевому результаті робота великої кількості людей виглядала гармонійно, як завершений і цілісний проєкт. І прямо зараз я знаходжуся на сервері, десь плюс-мінус за 24 години до початку самого івенту. В мене є тут підготована скриня, в яку я стягую будівельні матеріали для будівництва Нубвіля, тому давай підемо її поповнимо. Далі я ще хочу збігати до торгового містечка і поміняти залізо на діаманти в обміннику. Хочу все-таки діамантове кайло. Я планую ще добувати ресурси до початку івенту, тому мені треба якийсь кращий інструмент.
Ну і так, прямо на цьому місці, приблизно через 24 години виросте повністю нове і свіже поселення. Ми виділили під нього велику територію, і між цими двома мостами, по суті, можна забудовувати все. Насправді це має бути досить швидко, десь за 2 години ми би мали впоратися, тому що, ну, в ідеалі Нубвіль буде будувати багато людей. Я в будь-якому випадку на це дуже надіюся. Далі я перечекав ніч в одному з будиночків неподалік і зранку, милуючись красотами будівель, які зробили гравці серверу, дістався до серверного базару. Завітав до обмінника і поміняв 48 штук заліза на 3 штучки діамантів. Застрибнув торгівельний портал і дорогою, яка сполучена з моєю фазендою, повернувся додому. Вдома я вже змайстрував діамантове кайло і наступні кілька годин добував руди, копав пісок, ловив серцеві напади і рубав дерево. Словом, готувався до будівництва Нубвіля. І все це для того, щоб наступного дня вже нарешті можна було починати. Всі ті, хто хотів прийняти участь в івенті, зібралися на місці його проведення. І тоді я урочисто почав відлік до старту. 3, 2, <laughs> Go! Все, поїхали, поїхали.
Та, насправді це було дуже круто. Я би сказав, навіть дивовижно. Чесно сказати, я навіть і не очікував, що будівництво Нубвіля пройде аж настільки добре. В самому івенті взяло участь велика кількість гравців, і ми десь за годину 40, за півтори години відбабахали оцю красу. Це зараз я, між іншим, десь, ну це, мабуть, можна вважати центром Нубвіля. Якоюсь такою центральною площею, та. І по ньому гуляти це, якщо чесно, одне задоволення. Тут дуже-дуже прикольно. Я потім в майбутньому планую проводити ще деякі цікаві заходи. Не буду спойлерити нічого, але це буде щось типу Нубвіль-фесту. Не знаю, коли він буде, але він буде точно. І, до речі, я зараз в процесі роздачі отаких прикольних кайфових плащиків. Ну, типу як плащ нуба для всіх умовно жителів Нубвіля. Кожен учасник івенту отримає такий гарний приколяс. Поки що я не всім встиг видати плащ, але я цим займаюся активно, тому <laughs> все буде добре. Ну і що, якщо в мене вже є така нагода, то хочу офіційно урочисто подякувати всім, хто взяв участь в цьому великому проєкті. Було дуже класно, насправді. Я щасливий, що Нубвіль вийшов таким, який вийшов. Ми його, скоріше за все, законсервуємо, тобто заборонимо будувати тут ще щось, він залишиться як такою культурною пам'яткою. Ну, в цілому можна, мабуть, буде оздоблювати всередині будівлі, якщо хтось захоче сюди дійсно переїхати, то не бачу в цьому нічого такого поганого в цілому. Але зовні Нубвіль мав би залишитися в своєму такому цьому первозданному вигляді. А, можна і через ендерлінзик тут глянути, ну так. Ну, я повторюся, вийшло набагато прикольніше і набагато крутіше, ніж я навіть міг собі уявити. Тому, що можна сказати? Надіюся, що це відео вам сподобалося, як і сам Нубвіль. Якщо вам було класно, весело, підпишіться на канал, поставте лайк. Ну і не забувайте приєднуватися до сервера, тоді виходить. А над відео працював Гедз. Бувайте!